Ще один люди лебеді принесли. Будемо реалізацію до Андрія Йосовича. Одепрем. Одепрем.
Ядька.
О, дуже чудово, що всі понімають, зберігають лебедів. Ми їх відвеземо у хороше місце. Добре, дякуємо усім, хто з нами. Хто з нами. Ой, красавець.
Неси, Валера.
І їдемо на Переяслав у приют. У приют. Знов привезли
А той гуляє?
до Андрія Йосиповича. Знову сюди у приютик. Передаємо хороші руки.
Ай,
Дякуємо, Андрій Йосипович, за турботу. І надалі буде, якщо якесь ЧП, будемо співпрацювати. У безпеці, птиця. Чудово. Ну, а там добре все. Зараз його водичку. У водичку. Учорашній наш друг десь теж там воно. Плаває під низом воно, під низом. І цей. І це одразу пустять. Опа! Оце діло. Воно вони обоє сіренькі. Обоє вчорашній і сьогоднішній. Все, друзі, дякуємо. Птиця в безпеці. Удачі всім. Не лізь, то мохната кана. Кабанець, кабанець хороший. Хороший. І там
Так здається, що вони в нас не будуть. Вони трошки повзросліють і полетять.
чудово. Утечуть, а?
Ну, може таке бути, вони ж не привикли просто до такого, що когось.
Понятненько. Ой, альбатроси. <laughs> Альбатроси. І голуби.
Курячі шиї.
А все. І курі, це ще якийсь. Ой, ось о курі, а то якийсь
А курі це просто.
квочки.